Знаєте, читаю коментарі, дуже багато людей не вірять, що можна їсти вночі, реально їсти вночі і худнути. Я також не вірила. Раніше я також дуже часто поїла і лягала, але тільки поправлялася. Вага доростала і до 140 кілограмів, і зараз ось доросла до 133, да? Тому для мене, знаєте, було таким відкриттям, що можна їсти в будь-який час. І 2 місяці, так уже, навіть трішки більше, я випробувала на собі. Читаю багато коментарів і багато жінок, я думаю, і чоловіків, які також перепробували на своєму шляху все, що можливо було. Мені здається, людина, яка не спробувала гречневу дієту з кефіром, мені здається, її просто немає. Або якусь яєчну дієту там, да. Я ж та сама, знаєте, в тих рядах. Я така сама, я все перепробувала. Ну, все, що, да, таке, яку інформацію знаходила, які дієти, яєчні там, все було. Ну, як бачите, що результатів особих і не вийшло. Щоб їсти багато, їсти ситно, їсти в будь-який час, це в моєму житті вперше. Вперше. Розумієте, я вже говорила не один раз, я дуже жалкую, що я не почала так худнути раніше. Дуже жалкую. Тому, якщо є у вас вже якась, да, склалася інформація в голові, починайте, просто починайте прямо зараз. Да, навіть якщо вже сьогодні, наприклад, там, да, обід, неважливо, робіть свою вечерю вже з правильних продуктів. Я ж говорю, саме просте, курка варена, печена, копчена, якщо копчене можна, і овочі, салат. Все, починайте. Скільки з'їсти курки на першу вечерю? От я вперше вирішила з'їсти, повечеряти правильно, почати худнути. Скільки з'їсти курки? З'їжте її рівно стільки, скільки вам хочеться. Нехай ваша перша вечеря буде взагалі без обмежень. Просто без обмежень. Цілу курку ви не з'їсте. Перевірено. Курку гриль купувала, також їла. Один раз було. Візьміть, з чогось почніть. Также за фрукти. Якщо вам уже, ну зовсім геть ніяк, ну не можете ви відмовитися, їжте їх хоча б утром. Трішки, трішки, ну, стакан, да? Стакан фруктів. Ну, хоча б якось так, да? Якщо ви кожен день їсте і не можете, хоча б так. Тоді намагайтеся зменшити, по пів стакана їсти. Через день, один раз в тиждень. Я ж говорю, що так як худну я, навіть і фрукти їсти можна. 1-2 рази на тиждень ви можете їсти все, що ви хочете. Це можуть бути пиріжки, біляші, смажена картопля навіть на салі, цукерки, торти, алкоголь. 2 рази на місяць, 2 рази. Ви їсте, що хочете, скільки хочете і в будь-який час. Головне, щоб тільки погано не стало від переїдання. Це головне. Не треба цього боятися. Якщо ви вже почали вже якось їсти, да, але вам не зрозуміло, задавайте питання. Я буду відповідати ще, ще і ще. Розумієте? Я буду ще багато розповідати. Ще, що я їла. Я ж говорю, що їла я в перший місяць особливо дуже багато. Є дуже багато рецептів. Можна готувати дуже, буде велике різноманіття їжі.
Просто я не все готую. Ну, я така людина. Я от вибрала там, да, декілька таких позицій. Мені зручно, мені класно і мені все. А є люди, які люблять, щоб у них, знаєте, було кожен день різне. Є багато рецептів, щось буду робити, також буду ділитися. Все буде, все буде потихеньку. Зараз ще гляну коментарі, бо також були нові. Хочу на них відповісти. Так, щастя вашій родині. Дуже дякую. Просто дуже. Вашій родині також щастя. Так, я теж вважаю, що ми жирів не можемо не добирати. От білків так, дійсно. Якщо ми будемо їсти мало м'яса там, чи сиру кисломолочного, чи так, ну, неважливо, да, там риби. Да, якщо ми будемо їсти мало, то, звичайно, ми не доберемо. Завжди не добираємо білків і клітковини в достатній кількості. Так, є таке. А в жирах і вуглеводах завжди перебор. Оце 100%. Вуглеводи, за них взагалі можна не хвилюватися. Є пишуть, а як же вуглеводи, як я буду без вуглеводів жити, там, якщо я працюю фізично? Будуть вуглеводи. Овочі також, вуглеводні. Особливо ті, що морква, бурячок, там ще більше вуглеводів. Тому за вуглеводи взагалі не треба хвилюватися. Так, Наталя поставила 3. Дякую. Так, вітаю. 2 дні тому випадково побачила ваше відео, то через 3-5 хвилин підписалася. Цікава, вихована, культурна, щира. Щоб не хворіли почки, то більше пити води. Виглядаєте чудово. Щиро дякую. Води п'ю в достатній кількості, повірте. От що-що, а воду п'ю. І ненавмисно п'ю. Особливо, як поїм курочки, там, салату, да, там в мене часничок, цибулька, або риби поїм. Водичка іде на раз-два мені. І заставляти мене не треба. Світлана, 3 сердечка. І вам. Дякую. Так, Наталя, дякую, Яночка. І я вам щиро-щиро дякую. Так, я відповіді буду давати на коментарі у відео. Мені так простіше, і я можу пояснити, якщо що, нормально, не в двох словах, аби, знаєте, як є, запитую щось, і людина так, аби відчепилися. Ні, я так не хочу, мені так не цікаво, ну зовсім. Я хочу, щоб я пояснила, там, якщо що, да, там, чи, ну, більш докладніше. І те, як це я робила, і який є результат, да? Ну, якщо в мене є результат там за 2 місяці 4 дні мінус 18 кілограмів, я думаю, таки щось я робила все-таки правильно, да? Так. Советуют один раз в неделю, советуют один раз в неделю срываться. Вес за один день не рванет слишком вверх. Так то воно так, але на початку свого схуднення краще такого не робити. Це вже коли людина схудла хоча б наполовину ваги. Так, вона може. Уже якісь продукти там додавати свої улюблені. Хтось просто без макаронів, да, там. Він життя свого не уявляє, розумієте? Потрошку. Спочатку робіть 1-2 рази на місяць. Їжте. Прохудли там 2 тижні. Ну це так, це йде, знаєте, як образно 2 тижні. Робіть собі день, який ви хочете.
Щось гуде. Бо написали, що 23 шахеда на нас летить. Тому сиди, сиди оце і слухай. Оце така ніч. А зараз уже 23:53. Ну, 12 година ночі. По-доброму спати треба. <clears throat> Тому я говорю, що краще так. Два рази в місяць це не означає, що рівно повинно пройти там 2 тижні і ні. Наприклад, я там їла, скажімо так, 10 днів назад піцу, да? Було в мене. Сьогодні я могла спокійно б купити собі фруктів. Якби я захотіла з'їсти морозиво, я б купила морозиво. Якби я там захотіла біляш піти з'їсти, я б пішла б з'їла біляш. Просто я не хочу, не хочу. Якщо перший місяць, да, такі думки були, знаєте, там, коли вже можна буде об'їстися, наїстися. Зараз нема такого. Ну, немає. Якщо захочу, в любе время я куплю, да, з'їм. І головне, не треба оцього, ой, а може не треба було їсти, а може я там поспішила, бо я там ще мало схудла кілограмів на 5 всього-на-всього. Не надо. Саме головне, це не ковиряти себе отам в мізках. Не треба самому себе із середини з'їдати. Не треба. Це, знаєте як, ну, я думаю, ви зрозуміли, да? Я просто прислухаюся. Себе ми не трогаємо. Себе ми любимо, поважаємо ситно, смачно. Годуємо в будь-який час. Ні в чому собі любимому не відмовляємо. І так само я коли говорю, наприклад, там за порцію, да, свою ж показую. Якщо ж ви чоловік, то ваша порція повинна бути більша. Перший місяць ви повинні себе почати чути, їсти, коли у вас починається фізичний голод, розумієте? Порція повинна бути така, щоб вам хватало. Тому що людина, яка їла, я ж уже говорила, кілограм пельменів за раз і випивала двушку пива, порція 300-400 грамів, це воно отак, воно провалиться, і людина й не помітить. Це знаєте, як раніше в мене було, я ж також, це вже в мене попитка схуднути 101, розумієте? Я що робила? Їла багато капусти, да, там, салату. От це насмажила картоплі і зробила велику миску салату. Це ми з чоловіком сідаємо їсти. Я собі беру там 2 ложки тієї картоплі і повну миску цього салату. Сижу їм. Я ту картоплю ковтнула, вона в мене провалилася. І я думаю так, а, ну в мене ж салату багато, щас я як з'їм оце відро салату, я з ним прям наїмся і я буду сита. Ні, ні, не працювало зовсім. Живіт був повний і все рівно залишалася голодною. А краще б я з'їла там, да, салат і взяла шматочок м'яса. Хай би навіть та картопля була, да, там 2 ложки. Але щоб було м'яско і салат. Було б набагато краще, розумієте? Але ж я хотіла тоді як лучше і думала, що так буде правильно. Так. Вітаю, я вас вітаю. Які ж ви гарні. Щастя вам і перемоги. Щиро дякую. Щиро дякую. Так, дякую за ваші відповіді. Мені цікаво. Я теж полюбляю фрукти, але сьогодні обмежила. Ви велика молодець. Фрукти від вас ніде не дінуться. Вони як росли, вони і будуть рости. Вони як продавалися, так і продаватимуться. Що я кажу росли, бо я ж не знаю, де ви просто живете, да? Зараз такий сезон, особливо коли, да, людина там, оце в селі, в неї там полуниці повно, малина стигне, а їй не можна.
Ну, то я не знаю. Ну, я б, мабуть, би їла б. Хоч по одній би полуничині в день, ну я б не знаю, мені здається, я б їла. Так. Але якщо ви можете себе обмежити, хоч інколи отак, знаєте, хоч почати. Головне почати, да? Якщо хтось, ну, зовсім не може. Але я вирішила, що краще так, знаєте, раз і відрубати. Щоб легше було, знаєте, як іти і щоб бачити результати. Тому що коли ти начебто їсиш, а, да, так сказати, півдня ти правильно харчуєшся, а півдня як хочеш, то результату ж просто не буде. Ви подивитеся потім на ваги, а у вас нуль або плюс. Ви скажете: та, опять послухала, почула, повірила, а воно обман. Так, от я сьогодні всім... Так, дякую за коментар, що був. Так. Ставлю сердечки, зрозуміли? Бо я відповідаю отак, там ставлю сердечки. Бо писати багато часу. От я сьогодні всі ліниві голубці з'їла, так що ви мене заспокоїли, що можна перший період наїдатися досита. Можна, можна. Тільки ж якщо ви там поїли голубці і не закусили, да, шоколадкою, у вас все буде прекрасно, повірте, все буде. Я їла. Знаєте, які я робила деко оцих голубців? От оте здорове, що пиріжки печуть. Оце у мене отаке, скільки було. Я могла за 2 дні його, знаєте, нормально так поїсти. І худла ж, худла. Просто я не закусювала хлібом, там, да, макаронами, картоплею, цукерками і фруктами. Так, дякую за коментар. Так. <clears throat> Яна, я думаю, що ваш підхід до їжі дуже вірний, дуже схоже з блогером з Києва. Блогер з Києва. Як звати, не знаю, бо Київ вже ж, знаєте, там скільки. Зараз кожний другий знімає. Так, вона старша за вас, і в неї багато фізичних навантажень. В неї більше жирів і є жирна молочка. Так, вона худне чи вона допомагає людям? В неї більше жирів вже. Тому я думаю, що ваш підхід до їжі правильний. Чим мені подобається ваш підхід до їжі? Так, це те, що вона ще і по ціні помірна. Так, ну, хоча я скажу про ціну. Перший місяць на продукти я витратила немало. Ну, немало, чесне слово. Не купляючи там, да, олії, ковбаси, макаронів, хліба, да, картоплі, отаку, як раніше. Але я витратила немало, бо я їла багато, воно ж все, воно ж не безкоштовне. Знаєте, як говорять, треба їсти те, що лежить в холодильнику. Мов так, ну, пристосовуватися, да, до життя їсти. В мій холодильник ніхто продукти не кладе, я сама їх туди кладу. Тому що покладу, те і їстиму. А клала я перший місяць, це я ж вам кажу, що якби отак жінка, да, там на пенсію 3 тисячі, то, мабуть, би не хватило. Бо я ще й в Аврору ходила, там, знаєте, як надо, купувала для хліба така, знаєте, як продається формочка. То силіконову купувала, там, то ситечки якісь, та, ну, то пергамент, це ж також гроші. Також треба гроші, тому що я крильця, окорочка, там, гомілки, я запікаю на пергаменті. Пергамент потім зібрав, да, викинув і все. Ось, хто ходить в Аврору, прекрасний, прекрасний, просто ідеальний. Він уже порізаний на шматки, тут, здається, 10 листів. Відкрити треба тільки оцю, да, і витягати отак одному. Все закрите, нічого пилюкою не припадає. І ціна, скільки була ціна? 29 гривень. Хватить, прекрасна річ.
Так. Дякую вам за все. Мирної, тихої ночі нам всім. Гарних вам новин. Все буде добре. Щиро дякую. Так, миру в першу чергу. Миру. Здоров'я і миру. Це головне. І щоб всі живі були. Щоб всі були живі. Ой. Це така тема, я її розплачуся. А я теж по собі помітила, печія від вуглеводів. 100%. У кого така проблема, мінімізуйте вуглеводи. Тушковані овочі нормально. 100%, 100%, навіть 200. Не їм купованого хліба, да, та макаронів, цукерок, всього цього. Не переїдаю, що, знаєте, переїв, що аж отут. Нема печії зовсім. Хоча я там уже, знаєте, думала, в мене там язви. Ото наскільки мені було погано. Просто наскільки. Так і вмерти можна. Від пережору. І вві сні задихнутися. У мене раз було, і це було не так давно, ще я не почала з травня худнути. Я прокинулася вночі, я не могла дихати. Я просто задихалася. Я думала, то все. Це в мене один раз за життя таке було. Навіть коли в мене 140 кілограм було, такого не було. А то я не знаю, я просто спала. Мені здається, ще мені таке, як наче щось снилося, і що я вві сні, <clears throat> знаєте, вві сні почала неначе як задихатися. Потім я прокидаюся, в хаті темно. Я просто не можу, знаєте, я хочу дихати, я не можу. Я почала вставати з ліжка, тоді тільки трошки воно почало відходити. Оце було один раз. Страшно, знаєте, чесно, страшно. І що до чого, я не знаю. Я не знаю. Так, в мене є проблеми з серцем. Це є в мене. Але це було перший раз таке в житті. Хоча на той час серце, воно, знаєте, як, ну, не боліло там, да? Я маю там перед цим вечором, да? Не боліло ж нічого. До речі, в мене серце взагалі не болить. У мене, знаєте, як раніше було? Оцей спазм, як воно, мишечний, чи, ну, судорога по-простому, да? Отак ногу зводить. Ото у мене таке в серці було. Особливо, коли нервувала, особливо, коли помер тато, то взагалі було. Я отак, знаєте, було як заклине, його як схвате, як заколи. І ти так, отак не можна було навіть отак повітря вдихнути. Трішки повітря вдихнув, знаєте, як все. Це боль була просто, я її словами не передати, в кого таке було, той знає. Представте, судорога в нозі, а то в серці, да? Десь сосуди, видно, вже там, да? Ну, гайка їм від такої їди, да? Гарної, доброї, від смаженої картоплі, пельменів, цукерок, да? Хлібця з салом. Воно ж засрався організм, видно, з судинами, не може нормально перекачувати кров. І така ото була. Дуже було страшно, дуже. За 2 місяці ось, я ні разу, я ні одної таблетки не випила від серця. Не одної. Так, в мене велика тахікардія, я його, ну, там, коли хвилююся, я його відчуваю. Так, воно буває, розтеліпається. Це так, але не болить, не болить. Я заспокоюсь, і воно заспокоїться трішки, да? Але ні одної таблетки. Не одної. Ні від серця, ні від голови, ні від чого. Тому змінити харчування, воно того варте. Так само, як пишуть за шлунок. Шлунку наоборот. А чого буде погано шлунку? Він не їсть більше смаженого, він не лупе жарене сало з яйцями, не їсть смажену картоплю. Чого йому має бути погано? Мій шлунок, мабуть, вперше в житті там кричить: "Ура! Нарешті до тебе дошло." Розумієте? Щось ще хотіла сказати.
Зараз подумаю. Згадала, за білки ж і за почки. Те, що це нагрузка на нирки нагрузка. Оце кричать на дворі. Там шахеди летять, там їх збивають, там понапивалися їм весело. Музика в них грає і оруть. Ну, кому що, да? Хто як живе. Так, за нирки ж і за... Да, в перший місяць, да, я їла дійсно дуже багато м'яса. І я думаю, що я перебирала. Другий місяць я їм менше, на третій ще менше. Не думаю, що буде там щось критичне, таке, що... Такий спосіб життя, як я вела до цього, да? І алкоголю було більше. Більше було алкоголю. Ми ще, це давно було, але ми могли з чоловіком взяти там риби, да? Взяти там дві дужки пива, нахрюкатися. А що? Фільм дивимося. Ми з чоловіком не просто, да, там, як чоловік і жінка, ми ще й друзі. Все могли. Я ж кажу, а потім після того пива ще піти пельменів наварити. Наїстися. Ми з чоловіком завжди раніше їли пельмені з однієї миски. Ніколи вдві не сипала. В одну общу сідаємо один напроти одного і розмовляємо і їмо. А варили по 800 грам пельменів. Ну, розумієте, да? На двох. Так. Тому я ж кажу, що зараз все рівно моєму організму краще, чим було раніше зі мною. Так, це я прочитала, це я прочитала. Так, перший крок зробила. Так. Віолетта, ви молодець. Так, Світлана, дякую за відео, 3 сердечка. Світлана, я вам також дуже-дуже дякую. Я ж кажу, під кожним відео я бачу вас. Ні, тут також я ще бачу, що люди пишуть. Також бачу. Ви не думайте, що я одного помічаю, іншого ні. Всіх помічаю. Так, м'ясо довше перетравлюється в шлунку, і організм витрачає більше енергії, щоб перетравити тваринний білок. Того ви і худнете. І довше. І бере те, що йому треба для організму, да? Як я казала, для реставрації. І все нормально. Так. Надежда. Щиро дякую. 3 сердечка. Щиро дякую. <clears throat> Так, ви красуня. Щиро дякую. Так. Молодець, ви дуже симпатична, повага та цілеспрямованість. Ви кожен день їсте творог, так розумію. Чи має значення розмір порції творога? Відео про яйця і кисломолочний сир уже на каналі є. Але я ще скажу, хто не бачив, хто новенький зайшов. Кисломолочного сиру я їла в перший місяць, я могла з'їсти пакет, який оцей, знаєте, продається, 350 грамовий, да? В АТБ, там, в будь-якому супермаркеті. Могла в перший місяць, да, як я їла. Могла цілий пакет з'їсти, могла пів пакету з'їсти. Тобто я їла, скільки я могла з'їсти, скільки я хотіла це з'їсти, розумієте, а не скільки треба. Бувало таке, що їла 100-150 грамів. Розумієте? На другий місяць я їла 100-150 в день. Не кожен день, не кожен. Перший місяць я дуже багато їла. Там мало днів, що я його не їла. На другий місяць це було не кожен день, можливо, десь через день. 100, 150, там 170, 200, я його не важила. Ну, але якщо я з'їла 350-грамовий пакет там за 2 дні, да, то, в принципі, я знаю, скільки це вийшло, да, там, менше навіть, чим по 200 грамів. Тому так, їжте, не бійтеся. Я брала 0% і 5%.
Тому так, я їла. Яночка, ти молодець, тримайся. Дуже щиро дякую. Дуже щиро дякую. Краще вночі спати, а не їсти. Згодна з вами. Якби ви тільки знали, як я хочу вже такого життя, щоб вночі спати, а не їсти. То, от, чесне слово, я вже чекаю того моменту, коли я видихну, спокійно ляжу, знаєте, без отих думок різних, що події, що це все, воно ж також, знаєте, як впливає на нас, на наше здоров'я. Я б з задоволенням отак би лягла б, ні про що не думаючи. Це вже, знаєте, така вже маленька така мрія. Просто спокійно лягти і спати, а не їсти вночі. Я з вами згодна, чесно, я згодна. Ну, а що робити? А є люди працюють. Доба, наприклад, доба через дві. Що їй робити всю ніч? Ну, що робити? Ну, беріть та їжте. Їжте тоді, коли ви хочете. Хочете їсти 3 години ночі? Їжте. Їжте собі. Правильні продукти, правильні. І все. Не смажене, да, там. І їжте. Світлана, сердечки 5. Дякую. Щиро дякую. Так, ось цікаво. Пам'ятаю, моя лікарка-кардіолог приказала плитка чорного гіркого шоколаду в день для підвищення рівня гемоглобіну в крові, покращення кровообігу, а не гранатовий сік, як раніше рекомендували. Ну, зараз його і знайти важко. Це хіба що там, де зразу його вичавлюють. І то там, я не пам'ятаю, якось говорили, скільки його вичавлюють, і він не так, що там дуже довго храниться. Він чим довше стоїть, тим губляться його ці самі такі, знаєте, поживні, корисні штучки, які нам потрібні. Добра добрим людям. Щиро дякую. Щиро дякую. І вам добра. Так, Світлана, 5 сердечок. Дякую і 5 сердечок. І я вам. Я вам дуже дякую. Дуже дякую. Я взагалі всім дякую, правда. Ну, це люди витрачають на мене свій час. Це безцінно. Розумієте? Саме, що в нас найдорожче, це ми і наш час, наше життя. Кожну секунду. Розумієте? А людина бере, людина пише мені коментар. Людина витрачає на мене свій час, розумієте? Тратить свою енергію, да? Це безцінно, це дуже приємно. Просто дуже. Вітаю, Яна. В мене вся рідня в Полтаві. Батьки народилися і виросли, доки батько не став військовим офіцером. Я щиро бажаю, хай все буде добре, і чоловік скоріше виходить на зв'язок. Добрим людям добра і здоров'я міцного. Щиро, щиро дякую. Вам також добра, миру і здоров'я. І нехай ваші мрії здійсняються. Це також, знаєте, важливо. От в мене зараз є така мрія. <clears throat> Та вона не тільки у мене. Вона, я говорю, там, де я живу, да? Вона зараз у всіх мрія одна. Так, я у вівторок піду. Так, я у вівторок буду закупи робити, буде вихідний. Вечором напишу, які продукти треба, і подумаю меню, щоб і на роботу можна було брати. Робіть. Готуйте на декілька днів. Це, повірте, взагалі безцінно. Наготувати на декілька днів і не думати. Якщо навіть ви йдете додому, у вас немає нічого в холодильнику там зготованого, і у вас уже сил немає. Зайдіть, купіть там, я ж кажу, якийсь шматочок. Зараз в супермаркетах багато є, тільки не смажену там курку, да, а та, що печена. Візьміть оцієї печеної курки, візьміть там огірок, помідор, що ви там любите, да? І вже у вас буде швидка вечеря. Все, ви вже не будете там ні біля плити стояти, не думати, що приготувати, і не витрачати час. Так також можна зробити.
І щиро дякую за коментар вам. У вас все вийде, все вийде. Вірите в себе, слухати себе. Завжди, коли хочеться, рука тянеться на солодке, там ще хто що любить. Завжди робіть такий, знаєте, як малесенький вибір. Я чи шоколадка. Ну, вибирайте себе просто. І шоколадка ніде не дінеться. Шоколадки, фрукти, як було, так і буде. Не хвилюйтеся. Те, що лякають голодовкою, ну хто знає, доживемо, побачимо, розумієте? Таке здоров'я, як було у мене, то ще і дожити треба. Так, розкажіть, які продукти ви не їсте. Що можна, що не можна. Що я не їм? Солодке не їм. Крупи, макарони, бобові, вершкове масло, сало, свинину повністю, баранину повністю, пиріжки, консервацію. Та багато чого. Знаєте, це треба так підготуватися трішки. Воно простіше, знаєте, сказати, що я їм, да? Що можна, що не можна. Я ж говорю, з того, що можна, вже у відео у мене повно. Да? Є відео м'ясо, яке можна, що я їла. Є друге відео про рибу. В рибі там взагалі рибу можна всю, окрім смаженої на олії. Окрім пресервів, оці що в олії, в майонезі. Крабові палички також не треба, там цукор. Якщо берете там якусь рибку в власному сокі, да? Соку у власному. Дивіться, що там. Інколи бува цукор додають. То таке не треба. Розумієте, там рай. Тому є відео, я ж говорю, там, де про кетчупи, отаке, також є відео. Дивитесь по назві, да, там я пишу, там, що я їла, худла 2 місяці. Буде просто більше, бо якщо я це все переповторю, по-перше, я його все просто і не згадаю, розумієте? Саме більше в мене це м'ясо, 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 курятина і овочі. Це саме найбільше, що я їла. І риба була, звичайно, багато чого було. Але саме основна це була курка і овочі. <clears throat> Так, Яночка, я рівняюсь на вас, хай все вийде, буду обов'язково дивитися ваші блоги. Дуже вам щиро дякую, дуже. Яна, ви насправді дуже красива дівчина, полтавські дівчата найкращі, найкращі, і я не жартую. Колись приїздили на Сорочинський ярмарок, то було щось. Не знаю, зараз є щось таке чи ні. Війна, проклята, все поставила з ніг на голову. Так, я що поставила, то поставила. Я скажу, у нас взагалі, да, в Україні, у нас взагалі самі найкрасивіші дівчата, самі найкращі. А які хазяйки? У нас дівчата, жінки, да, особливо в селі, тримають на собі все: будинок, господарство, город. Ще там є умудряються і на роботу ходить, розумієте? Поки чоловік там десь чи по командіровках, або взагалі його немає. Розумієте? У нас взагалі самі найкрасивіші, найрозумніші і найкращі. Я ж кажу, а те, що які господині у нас, це взагалі нічого не сказати. Так, все, закінчилися, вже пішли по кругу. Немає. А ну, щас.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім сердечок. Оце такий коментар. Дякую вам щиро. Дякую. Щастя вашій родині. Ой, і вашій родині також щастя, обов'язково. І головне здоров'я. І щоб всі були живі, здорові і щасливі. Це саме головне, знаєте, гроші, кошти, їх можна заробити, заробив, потратив. Я також, бувало, працювала, краще б я з сім'єю більше проводила. Бо так гроші я й не заробила, тільки час витратила. Тому то таке. Все, буду закруглятися. Є питання, ставте, не соромтеся, навіть якщо це одне й те саме. Якщо ви щось хочете купити, але сумніваєтеся, да, там у вас сумніви якісь. Питайте, запитуйте, пишіть. Все розберемося. Все розберемося, все зробимо як треба. Підтримаємо один одного, і все в нас вийде разом. Розумієте? Що-що, а нас не зламати.